Мої любі маляточка, я вас вітаю на уроці літературного читання. Ви підготували підручник звичайний, і ми з вами можемо рушати у нашу подорож
Угу.
народною творчістю, так?
Так. Так.
Так.
Так.
Зараз пригадаймо, що ми вже знаємо про усну народну творчість. Що входить до усної народної творчості? От ми з вами минулого уроку читали, на попередніх уроках. Будь ласка, піднімайте руку, відповідайте, що входить до усної народної творчості? Полінко.
Легенди, казки, вірші.
Так. Вірші.
Ага.
Вірші.
Байки.
Легенди, казки, так. Що ще?
Байки.
Байки.
Подаринко.
Оповідання.
Це все входить до усної народної творчості, чи ви просто зараз жанри перераховуєте?
Ні, оповідання ні, байка може бути, казка.
Добре, перераховуємо.
Казка може бути, прислів'я, приказки. Це усна народна творчість? Так. Добре.
Прислів'я.
Так, це все входить до усної народної творчості. І ми з вами нещодавно почали опрацьовувати розділ української усної народної творчості. І пригадаємо, що ж таке казка. Для початку, що таке казка? Будь ласка, ваші припущення.
Казка це
Будь ласка, піднявши руку, не викрикуючи, Аліно.
Казка, вигадка, та в ній намек, я там забыла як.
Щось повчальне розумій. Казка, вигадка, та в ній щось повчальне розумій. Дякую. Ще думки, будь ласка, Полінка.
Та в ній намек там как-то в поговорці там.
Полінка Казаренко, будь ласка. Бажано камеру включити.
Я думаю, казка це. Я думаю, що казка це коли дітям читають і вони веселяться.
Дякую. Для того, щоб розвеселити дитинку. Добре. Даринка, ти хотіла ще висловитися?
Казка це може бути повчальна казка, ну, щоб люди розуміли, весельна казка, ну, щоб веселитися.
Так. Так. Сила. Ага.
Народна казка!
Так, Софійчко, будь ласка, не викрикуй, піднімай руку.
Вибачте.
Полінка Лавриненко, прошу, тобі слово.
Щоб діти розуміли, що може відбуватися.
Ага, дякую, Дариночко. Дякую. Полінка Лавриненко, тобі слово.
Казка це вигадка, щоб веселити людей та дітей.
Так, щоб розвеселити дітей. Вигадка, дякую. Маргаритко.
Казка це щоб дітей навчити читати.
Так, дякую, малятка. Всі ваші відповіді правильні, але важливо ще зазначити, що казка в першу чергу це твір. Так?
Твір. Він може бути авторський, а може бути
Народний.
Народний.
народний, або літературний авторський, або народний. Про вигадані події. Так, дякую. Про народну казку, оскільки ми з вами вивчаємо усну народну творчість, що можемо сказати? Народна казка – це
Вигадка.
Це ніж.
Який придумав народ.
вигадка, яку придумав народ. Так, результат колективної творчості. Добре. Казка, вигадка та в ній.
Давні намеки.
Це ти російською приказку, Алінка, пригадала, українською звучить так. Казка, вигадка та в ній щось повчальне. Зрозуміти. Це те, про що ви говорили, так?
Розум.
Що казка – це твір, який створений для того, щоб розважати і чогось навчати, не тільки для розваги. Так, у казки, як і у будь-якого твору, є сюжет. Що таке сюжет?
Сюжет,
Ну, це коли
Так, ну не одночасно. Добре, руку піднімайте, тоді відповідайте. Софійко, що таке сюжет?
Я піднімала руку.
А, перепрошую, показалося. Полінка Казаренко, що таке сюжет?
сюжет це коли составляють сюжет і по этому сюжету створюють казки, щоб не путатись і не забути.
Дякую.
Ганна Олексіївна.
Тобто це певні події, які описані, так? Послідовність подій у творі. Так, і, звісно ж, у будь-якій казці є персонажі. Хто такі персонажі казки?
А чо?
Полінка Лавриненко.
Персонажі це
Самі.
Так, ну не одночасно, не одночасно.
животні і люди.
Полінка Лавриненко, слово тобі.
Персонажі це такі тварини і люди, які придумані людьми, які написали цю казку.
Так, а тільки люди і тварини можуть бути персонажами казок?
Ні.
Роботи, роботи.
Може бути все, що завгодно персонажем казки, правда? Це ж на те і казка, що в ній може бути все, що завгодно. Веронічка, ти ще хотіла сказати, будь ласка.
Персонажі казки – це головні герої.
Головні герої, дякую. Маргаритко, хто такі персонажі казки?
Персонажі казки – це головні герої. Я так теж хотіла сказати.
Дякую. Дякую. Дариночко, ти теж хотіла висловитися.
Персонажі казки це, ну, типа ляльки.
Так, тільки без...
Є намальований мультфільм, ну, як казка, тільки мультфільм.
Ми ж про казку говоримо. Про казку говоримо, не про мультфільм. Ну, ви правильно сказали, що персонажі це... Ой, перепрошую.
Це що?
Видно? Це її герой.
Так.
Так, і ви, напевно, вже здогадалися, що сьогодні ми з вами говоритимемо і читатимемо саме казку. Так, малята?
Так.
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 Я читала.
Тож, відкриємо підручник на сторінці 29.
Оксана Олексіївна, а можна я буду з екрану читати, бо я забула книжку вдома.
Так, Софійко, доведеться тобі читати тобі з екрану. Отже, 29-та сторіночка.
29.
І для початку пригадаємо, які казки ми з вами вже читали. Зараз будемо методом дочитування читати. Дочитування – це коли одна людина, ведуча, читає, а там, де вона зупиняється, всі підхоплюють, читають слово. Я почну, а потім ведучим попрошу бути когось іншого, хто буде найуважніше слідкувати. Казка наша улюблениця від самого раннього.
Дитинства.
Молодець, Аліна, молодець, Веронічка.
Дитинства.
Адже в ній стільки цікавого.
Повчального.
Повчального.
Дякую, Юлія.
Звичайного.
Далі не треба, тільки одне слово. Надзвичайного, а головне, надихаючого на добрі
Справи.
Справи.
У другому класі ми читали казки про
Тварин.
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 третьому чарівні та
Герої.
Герої. Героїчні.
героїчні. Дякую. Ну, слухайте, навіть не знаю, кому тепер слово ведучого надати. Всі так гарно читали, дочитували.
Зараз.
Давайте.
Я перша обично говорила.
Я чула і Аліну, і Юлію чула, і Веронічку, і Ігоря чула, і Кірюшу. Всіх чула. І Маргаритку чула, як ви дочитували. Ну, давайте тоді, щоб ніхто не образився, і Полінку Казаренко так чула твій голос, як ти дочитувала. Давайте, щоб ніхто не образився, ви тоді самостійно далі прочитаєте. Які ж казки ми читатимемо зараз?
Добре.
Так.
Побудових героїв.
Це черга побутових героїв і
І підтримку
Казка наш любимий життя
живуть і
та
раннього дитинства, але
Вигадані ситуації казки
справжнього життя.
цікавого, починального,
виявляють
Потрапляючи у
звичайні якості вигадані
незвичайного, а надихаючого на
дивовижний розум.
Звичайні
Справі.
Розум добрий
Негативні.
Ми цінуємо казки за те, що там завжди
На жаль,
Ми цінуємо казки за те,
перемагає
Тварин.
що завжди перемагає добрий розум.
ми цінуємо казки за те, що там завжди перемагає добро і розум.
Розповідаючи про це, народу
Розповідаючи про різні
Розповідаючи про це
нами, як треба жити.
різні
народні показують нам, як жити насправді та чого
ніби як
Дивовижні.
Правда.
На жаль,
Молодці, маляточка. Тож скажіть, будь ласка, от ми вже читали казки про тварин, чарівні казки, героїчні. Які тепер ми казки читатимемо?
про справжніх людей.
Так, вони називаються? Не чую, як називаються?
Чарівними.
Побутово.
Побутові. Тепер ми читатимемо побутові казки про життя людей.
Побутові.
І, звісно ж, ці казки також матимуть повчальний характер. Сьогодні на уроці ми почнемо опрацьовувати казку, яка називається «Заяче сало». Я вас зараз попрошу, маляточка, будь-які звуки прибрати, не стукати, бо всі ці стуки чути в мікрофон. Зробіть, будь ласка, тишу. Казки зазвичай дітям розповідали. Тож сьогодні на уроці ми почнемо з того, що послухаємо, як казку розповідає українська акторка Ольга Сумська. Ваша задача зараз, перше, закрити очі, щоб вони відпочили. Друге, слухати казку уважно, щоб потім ви могли назвати головних героїв або персонажів. Зрозуміло?
Так.
Так. І щоб одне одному не заважати, будь ласка, не робіть зайвих звуків, можете навіть вимкнути мікрофони, якщо вам так буде зручніше, і зосередьтеся на слуханні казки. Кого ви мені потім матимете назвати?
Головних героїв.
Головних персонажів.
Персонажів. Персонажів.
Або персонажів.
Так, персонажів. Починаємо. Так, ще раз попрошу, будь ласка, вимкніть мікрофони.
Вимкніть, будь ласка, мікрофони. І тепер ми можемо продовжувати.
Вітаю вас, дорогі мої любі хлопчики і дівчатка. Ось і настала пора знову почитати вам цікаву казочку. І я відкриваю нашу чарівну книгу. І сьогодні вона нам покаже казку про заяче сало. Тож вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Жив був один пан, і служив у нього кучером чоловік на ймення Іван. Їхав одного разу пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. А їхали вони полями, що між лісами лежать, і в цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. А був пан такий, що любив усім вихвалятися, то він і каже: «От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. А я з-за границі привіз на розпліт. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з 10 загоничів, вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх із десятків зо три. А одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці». Кучер слухав, слухав, а далі й каже до коней: «Но, но, гніді, скоро вже й міст той, що під брехунами, ламається». Ого, почув це пан і захвилювався. То далі й каже: «Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала то й не було, а так фунтів з 10. <laughs> Ну, звісно, заяць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову запереживав та й каже до Івана: «От що, Іване, а ти скоро вже будеш той місток, що під брехунами ламається, проїжджати, а?» «Та скоро вже, пане, відповідає Іван. Так от, знаєш, Іване, вже мнеться пан, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так фунтів 3-4, не більше. Та мені що, відказує кучер, хай буде і так. Але проїхали трохи, пан повертівся на місці та й знову: «А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Та що ж це?»
Так, скоро, пане, от-от, тільки в долинку спустимось. Хм, каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Хм. Ну, та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і питає: а де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили. Отак кмітливий чоловік посміявся над брехливим паном. На цьому й казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ну що ж, мої милі діточки, а наступного разу
І так, малятка, включайте мікрофончики і називайте мені персонажів казки. Софійко.
Пан. Іванко.
Пан.
Іванко.
А ще?
Іван.
І
Петро.
Зайчик.
Петро.
так, давайте по черзі.
Зайчик.
Я почула, Тиша.
Пане Благу.
Я від Софійки почула слово Іван. Кучер Іван і Кирюшенька тримає руку, Кирюша.
Іван. Пан.
І пан. Скажіть, будь ласка, чи можна зайця вважати персонажем казки?
Пан.
Так.
Так. Так.
А хіба він бере участь у сюжеті?
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Але те, що про нього йде мова, не робить його персонажем казки. Персонажів тут два: Іван і пан. Так, тепер, перш ніж ви перейдете до читання у підручнику, ми з вами розберемо деякі складні слова, які там можуть зустрітися, щоб ви мали уявлення про їхнє значення. Хто такий кучер? Кучер, ну, у казці був Іван. Хто такий кучер, діти?
Кучер.
І карети.
Так. Кучер – це людина, яка править кінним екіпажем, найчастіше найманим. Або синонім слова кучер ще слово фурман. Кучер – це той, хто править, керує екіпажем з коней. Тепер знатимете, так? Так.
Так.
Набрав Іван загоничів. Хто такі загоничі?
Я не знаю.
Так. Загоничі.
Тільки це людина, яка жене з звіря на мисливця.
Так. Коли люди ходять на полювання, для того, щоб полювання було більш вдалим, ще запрошують загоничів. Загоничі женуть, тобто заганяють здобич, тварину до мисливця. Оце загоничі.
Загонич.
Ой, перепрошую.
Загонич.
Так, було там таке слово пуд.
Не знаю.
Що на зайцеві пів пуда сала. Пуд – це така міра ваги, яку використовували раніше, ще до запровадження метричної системи. У пуді близько 16 кілограмів. Тобто була така міра пуд. Так. І ще там зустрінеться таке слово фунт.
Да, так було.
Це теж міра ваги,
Там було.
яку використовували до впровадження метричної системи.
Міра ваги, що дорівнювала
Угу. Приблизно 400 грамів, там трішки більше, 406 грамів. Це пуд, фунт. Так, ось такі слова нам зустрінуться.
Валентина, я піду до туалету, почекайте мене, будь ласка.
Так. Будь ласка, зараз ви будете читати казку самостійно. І перше питання у мене до вас буде після вашого читання таке. Як називали персонажів у казці, яка в підручнику? Тож, відкривайте підручник, сторіночка 29, і один раз, тиша, один раз прочитайте казку вголос. Готові?
А можна по групах?
А я вже читаю, а я вже читаю.
Готові? Дітки, ви багато зайвого говорите. Малята, завдання готові виконувати?
Так.
Починайте читати.
Вечір.
Заяче сало, українська народна казка. Якось одного разу їхав
Народна Якось одного разу їхав пан з
Тиша Дорога цей час на дорозі показався зайчик.
Далеку дорогу. Їхали вони ця миша набридла,
А ця миша на
Зайчик.
а дорога далека.
пан
Пан і надумав. В цей час на дорозі показався заяць.
Заяць.
Пан і почав свою розмову із зайцем.
От пан і почав свою
У мене в лісі водяться зайці.
розмову зайці.
Тільки не такі, як
У мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як усе пострибав маленький, а великий, як великий, я їх далекою
а великі. Я їх далекої чужини. Одного разу я зібрався на полювання. Взяв з собою чоловік з п'яти
А я їх
чужини.
Чужини.
Дія
Вони нагнали на мене зайчиків, а я їх
Привіз одного разу я зібрався на
Тоді я набив їх десятки зо три,
іншого барана.
а одного забив.
А коли
Взяв зі собою чоловік з п'ять
Такого величезного, більше за барана.
От
А коли здер з нього шкуру, то було більше, як пів пуда сала.
які в мене зайці.
Вони нагнали на мене зайців, а я
От такі в мене зайці. Слухав, потім їй каже: от за цим містом річка буде, а через неї міст, що під брехунами птиці і ламає.
Ламається. Ти мене слухай,
Почув це пацан і каже: та ти
А одного
Я їй
мене слухай.
Такого величезного.
Я кажу,
Я кажу, які зайці бувають. Спочатку з чого під
Тривога.
Тривога.
Дітки, повітряна тривога. Ми сьогодні ще на неї реагуємо. Тому, будь ласка, пройдіть найближче укриття, а в середу ми повернемось до цієї казочки і дочитаємо її до кінця, і все-все обговоримо. Добре?
А в нас сьогодні підготовка буде?
До побачення.
До побачення.
До побачення.
На сьогодні.